З одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року діє експериментальний проєкт щодо підвищення мотивації військових. Постанова Кабінету міністрів України сто п'ятдесят три передбачає одноразову виплату до одного мільйона гривень для військовослужбовців Збройних сил України та інших формувань, які брали участь у бойових діях під час воєнного стану. Хто має право на виплати? Рядовий, сержантський, старшинський склад, які були мобілізовані або уклали контракт у віці до двадцяти п'яти років, навіть якщо зараз уже старші, служили після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, брали безпосередню участь у бойових діях, сумарно не менше шість місяців бойового досвіду. Якщо менше, сума виплати зменшується пропорційно. То скільки ж платять? один мільйон гривень, якщо є понад шість місяців бойового досвіду. Пропорційна виплата – це по одній шостій мільйона за кожні тридцять днів бойової участі. Повна сума один мільйон гривень виплачується навіть при меншому стажі за умови, що було отримано поранення, контузію або захворювання, які пов'язані з захистом батьківщини, або перебували в полоні, якщо не здалися добровільно. Кому не виплатять? Тим, хто двічі або більше притягувався до кримінальної відповідальності, мав адміністративні правопорушення у військовій сфері, був під дисциплінарним стягненням, яке ще діє. Якщо маєте запитання, звертайтеся в приватні повідомлення або за контактами в шапці профілю.